Як не здутися, коли постійно ведеш блог? Сьогодні будемо говорити про мотивацію і дисципліну. Мене звати Юлія Андрусенко, я експерт по побудові персонального бренду і по активації персонального бренду. В минулому я тележурналіст, магістр міжнародних відносин, маю майже п'ятнадцять років досвіду роботи на телебаченні, а зараз вже останні п'ять років допомагаю експертам активувати і просувати свій персональний бренд. Чому я цим займаюсь? Тому що, на мій погляд, останнім часом з'явилось чимало експертів на ринку, але не факт, що всі вони класні професіонали. Як показує практика, то на ринг виходять більш активні, більш балакучі, скажімо так, ті, хто не боїться камери, ті, хто розуміється на якихось принципах просування, а класні експерти десь сидять там в тіні. Я бачу свою місію в тому, щоб допомогти саме класним, професійним, досвідченим фахівцям заявити про себе. Сьогодні говоримо про те, як не здутися, коли ти починаєш вести свій блог. Тому що це, скажімо так, ну, найрозповсюдженіша, напевно, проблема серед експертів. Те, що я спостерігаю, да? Всі йдуть з консультації, там, або коли індивідуальний супровід, або з якоїсь там конференції чи зустрічі, всі йдуть такі з гарним настроєм піднесеним, зараз буду робити, зараз буду писати, зараз буду знімати, і сторіс, і все. Проходить десь три-п'ять днів, і що? І всі здуваються. Чому так взагалі відбувається? Коли, знаєте, я вам зараз хочу розповісти одну таку історію невеличку. Я колись була на одному форумі величезному, на одній конференції, прослухала майже всіх спікерів, всі були такі класні, активні, всі розповідали про свій досвід, всі розповідали про свої досягнення. І я вийшла така переповнена. І десь там, знаєте, проходить там півгодини, сорок хвилин, година, і я так відчуваю по своєму стану, що я починаю здуватися, здуватися, здуватися. І думаю, блін, що там таке мене гризе? Що відбувається? Що не так? Наче ж все розповіли дуже класно, наче було дуже круто, наче я вийшла така вся піднесена і заряджена, зараз буду все робити, все знімати. І потім зрозуміла, що в цих всіх промовах не було одного, ніхто не говорив про те, що активація персонального бренду, розвиток бізнесу, соціальних мереж, блогінг і так далі – це дуже величезна праця. Всі розповідали про те, що ось я тут був на такій точці А, а зараз я такий класний в цій десь там точці Б, і ви так зможете теж, бо все у вас вийде. Тобто це були такі більш мотиваційні спічі, але за цим, за цією мотивацією не розповідалось про те, що, слухайте, друзі, ну треба дійсно пахати, треба багато для цього робити.
І е, від цього я розумію, що це такий десь, знаєте, обман відбувається. Всі виходять, всі думають, та я зараз це зможу, та він же ж зміг, і це наче так не важко. А насправді, коли ти починаєш робити і не бачиш десь там за тиждень результат, да, то ти думаєш, блін, нічого не відбувається, коли ж будуть ті гроші, коли ж будуть ті клієнти, коли ж про мене там дізнається півсвіту. І тут я е, хочу вам дати одну пораду. Дивіться, мотивація чи дисципліна? Звісно, дисципліна. Якщо ви запитаєте мене, скільки разів я із задоволенням йшла в спортивну залу, я вам скажу жодного. Ноль. Завжди для мене це, скажімо так, ну, такий челендж, да? Зібрати сумку, покласти туди кросівки, покласти форму і йти до зали. Але я розумію, що я схожу один раз і два рази, і ніякого результату такого помітного не буде. Але це мої маленькі кроки до того, щоб, наприклад, там гарно виглядати, не набирати зайву вагу, підтримувати себе постійно в тонусі, таким чином розвантажувати свою психоло-, своє психологічне навантаження. Я розумію, що я крок за кроком завдяки своїй дисципліні йду до цього. І так абсолютно в усьому. Тобто це взагалі такий трекер звичок, дисципліна. Да? В мене вона абсолютно в усьому, я можу з вами поділитися. Да? Я якісь свої звички завожу, наприклад, в якийсь там в, в окремий період. Тобто зараз звичка тільки щодня займатися йогою. І поки вона не дійде в мене до автоматизму, що я просто цим займаюся, я наступну звичку просто не ввожу в своє життя. Але я розумію, що крок по кроку кожна звичка веде мене до результату. Тому, якщо ви мене запитаєте, мотивація чи дисципліна, я вам скажу, звісно, дисципліна. Але що нас мотивує? Мотивує нас саме оці маленькі результати, які ми починаємо бачити десь через якийсь проміжок часу. І якщо ви будете їх фіксувати, вам не потрібно буде шукати десь додаткову мотивацію ззовні, розумієте? Що може бути маленьким результатом? Да навіть за тиждень, якщо ви в кінці тижня собі запишете: я, Женя, запостила два рілса, три дописи і зробила тридцять п'ять сторіс, там, бо щодня ви зробили по п'ять сторіс, ви подумаєте, боже, яка я молодець, я минулого тижня ще це не робила. А зараз я зробила маленький крок до того, щоб був кінцевий результат. Звісно, щоб з'явилась у вас ця і дисципліна, і маленькі мотивації, тепер доходимо, я в кінці хочу сказати про початок. Да? Ви маєте розуміти, хто ви, для чого ви і куди ви рухаєтесь. Не буде у вас взагалі і навіть дисципліни якоїсь випрацьованої, якщо ви будете розуміти, в яку точку Б ви йдете. Тобто, хто ви сьогодні і що ви хочете, щоб про вас говорили через рік. І тоді ви маленькими кроками рухаєтесь до своєї мети. І чим менше ви себе будете рвати на початку, тим кращий результат у вас буде в кінці. І тим надовше вас вистачить. Ви просто не здуєтесь. Ну, тобто це як машина так само, да? Класне порівняння. Чим більше ми газуємо, тим скоріше паливо закінчується. Чим ми їдемо повільніше, тим надольше паливо, тим надовше палива вистачає. Отак само і з вами. Тобто, чим ви будете їхати повільніше, тим надовше вистачить вашого палива всередині, вашого запалу. Ніколи не чекайте прям дуже швидкого результату. Він буде обов'язково. Ви будете відчувати якийсь свій власний satisfaction від маленьких результатів. І великий результат буде теж. Але все-таки, на мою думку, на першому місці це дисципліна. Якщо ми беремо мотивацію і дисципліна. На першому дисципліна, і потім в маленьких результатах ви будете бачити свою власну мотивацію.